Ну, не знаю, хто там в Економісті що писав, але вони вже не дружать з математикою просто. <laughs> Якщо вибори на липень, то вони повинні бути оголошені вже через 2 тижні. <laughs> Тому що виборча кампанія йде 30 днів. Я не знаю, хто там що написав, але це точно явно неадеквати. Таке пишуть, що ну це неможливо зробити. Сказали, що будуть після закінчення військового воєнного стану, значить, так воно, скоріш за все, і буде. Адекватно провести вибори неможливо, так? Тим більше, скоріш за все, будуть перші не президентські вибори, а, скоріш за все, перші будуть парламентські і місцеві, а президентські будуть третіми. Тому що ЦВК суто організаційно не потягне одразу ж троє виборів. Тих, хто бачив вибори не на словах і не за сторінок колись поважних видань, знає, що таке справжні вибори. Що таке, коли у тебе різні протоколи треба здати з ДВК по місцевих виборах, по парламентських виборах і по президентських. Це просто неможливо організаційно зробити, або дуже-дуже важко. Тому я не виключаю, що все ж таки, якщо будуть вибори якимось чином, то вони будуть після, коли все ж таки буде знятий військовий стан, а військовий стан не буде знятий, навіть якщо буде 30-денне перемир'я, про що говорилося, навіть до 30-денного перемир'я дуже-дуже далеко, м'яко кажучи, але знову-таки троє виборів, скоріш за все, разом не буде. І президентські, я вам говорю, скоріш за все, будуть останніми. Це, в принципі, повністю влаштовує нашу владу.